Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поговорити про вимоги до страхового стажу, скільки стажу вам необхідно буде для того, щоб вийти на пенсію у дві тисячі двадцять четвертому році. Будемо з вами готуватися вже до дві тисячі двадцять четвертого року. І ще один момент, хочу дещо з вами поспілкуватися стосовно нової пенсійної реформи, яка буде запроваджена навесні дві тисячі двадцять четвертого року. Тож давайте розберемося. Чому будемо говорити про це? Тому що у вас дуже багато запитань стосовно того, якщо не вистачає стажу, чи можна вийти на пенсію в шістдесят п'ять, якщо ні, що в такому випадку робити? Значить, для того, щоб ви могли вийти на пенсію з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року, при досягненні шістдесяти років вам потрібно буде вже мати тридцять один рік стажу, в шістдесят три роки від двадцяти одного до тридцяти одного року, тобто якщо ви маєте двадцять один, двадцять два, двадцять три роки, ви зможете вийти на пенсію в шістдесят три, і в шістдесят п'ять років для того, щоб вам вийти на пенсію, вам щонайменше потрібно буде мати п'ятнадцять років стажу. Якщо ви до шістдесяти п'яти років не накопичили цих п'ятнадцять років страхового стажу, ви зможете в даному випадку розраховувати лише на отримання соціальної допомоги. Е, от така ситуація станом на сьогоднішній день. Розумію ситуацію, напевно, що, о, стосовно пенсій, е, стаж – це одне з найболючіших питань станом на сьогоднішній день, тому що вимоги до нього постійно, е, збільшуються, так, до стажу, а відповідно бувають випадки дуже часто, що не з вини людини, людина пропрацювавши, е, з якихось причин, чи роботодавець не сплачував страхові внески, чи не була людина офіційно оформлена, станом на сьогоднішній день просто не може в такому випадку оформити, е, і звернутися за призначенням пенсії. Тому, якщо вам є в шістдесят п'ять, ви не маєте стажу, ви можете розраховувати на отримання соціальної допомоги. Е, якщо ваша родина має скрутне становище, ви також можете ще оформити статус малозабезпеченої родини. В такому випадку ви теж будете отримувати соціальну допомогу від держави. Якщо маєте проблеми зі здоров'ям, відповідно можете оформити пенсію по інвалідності. Тепер трішечки хочу розповісти стосовно, е, нової пенсійної реформи, яку обіцяють запровадити. Читала ваші коментарі до свого відео. Е, багато з вас не, не віримо так в те, що буде суттєве підвищення пенсій. Давайте дочекаємося весни. Взагалі, е, як бачить це ще Міністерство соціальної політики, в першу чергу хочуть зрівняти оцю диспропорцію, тому що є люди, які виходили, наприклад, ми всі знаємо, в двохтисячному році, так, і о, там був свій показник середньої заробітної плати, відповідно, зараз дві тисячі двадцять третій рік, пенсія нормальним чином всі ці роки не індексувалася, і станом на сьогоднішній день людина отримає пенсійні виплати, це копійки. Тож обіцяють Забрати, прибрати цю диспропорцію за рахунок бальної системи і, відповідно, таким чином, що середній розмір пенсійної виплати в Україні буде становити шість тисяч гривень. Поживемо, побачимо, як це буде. Буде ще більш детальніша інформація, обов'язково поділюся з вами.